Привіт, привіт, ребятки. Це моє нове відео. Сьогодні я буду складати портфель. Кстати, в мене є проблемка. Зошит "Я досліджую світ", він самий більший. Да. Как бы. І, і ще я сьогодні о, взяла з- у школу отакий портфель. В ладони лабуба. Сейчас. В ладони лабуба, во рту хуба-буба, целуется до губы. Цена. Ладно, давайте уже собирать портфеля. Зараз я вам покажу, який бабуля мені купила. Я вам ще просто не розказую, який бабуля мені купила портфель. А він дуже класний. І ще й кольора, якого я люблю. Червоненький. І тут пташка. Не знаю, як, не знаю, як вона називається. Напишіть у коментарях. А це моя котька. Це Мурка. Вона дуже любить, коли з нею граються. Тут є три кармашка. Дуже удобний. Отут є кармашки ще. З двох сторін. Ззаді кармашка немає, но отакі удобні рафайки. Зараз ми будемо його з вами складати. У першому відділі два кармашка. Ну що ж, складаємо портфель. Це мій щоденник. З монстриками такими класними. Зараз подивимося, що у мене за розпис на завтра. Ну, як я пам'ятаю, у нас перший урок фізра. Доріме. Да, перший урок фізра. Зараз я вам покажу свій розпис. Ну, де там? Оцей. Да. Зараз будемо складати. Перший фізкультура, другий читанка, третя англійська мова, четверта математика. Обычно математика у нас другий або, або перший урок. <clears throat> А так то тепер часто у нас перший урок або читанка, або фізкультура, або укрмова. І знаєте, які мої любимі дні? Це понеділок і п'ятниця, бо тоді є малювання. А я дуже люблю малювати. Ну що ж, Складаємо. Він дуже вмістительний. Дуже класний вообще. М, м, Да. Отойди. Я, конечно, знаю, что ты хочешь играть. Я видео сделаю. Так, перший урок у нас фізкультура. На першому. Хоч і фізкультура, но я фізкультуру не люблю. Особливо, коли ми йдемо на фізкультурі гусиним шагом. Вообще клас. Рано утром фізкультура. Котя. Так. Перекла- Перекладаю з цього портфеля на цей. Ну або на розовий. А оце я решу уже в следующем видео. Бо ай, не хочу на дуже довго затягувати відео. Я у следующем відео покажу і розовий, і покажу усі свої портфелі, і потім виберу, який з них, о, який з них я візьму завтра в школу. Ну що ж, пока-пока. До следующего видео. Пока.